Ну що, друзі, водіям в Україні недовго залишилось їздити. Водійські посвідчення будуть забирати за бали. В Україні вводять систему штрафних балів. Це передбачено законопроектом номер 14133. Дивіться, якщо у вас стаж більше одного року, вам вистачить 15 балів для того, щоб у вас забрали посвідчення. Якщо у вас стаж менше одного року, то 10 балів також вистачить для того, щоб посвідчення забрали. Що по нарахуванню цих балів? Слава Богу, прості люди не зможуть вам нараховувати ці бали. Це буде робити або поліція, або камери відеофіксації. Тобто проїхав на червоне світло, бал отримай, перевищив швидкість, камера зафіксувала, бал отримай. Уточнення, якщо оплатив штраф, все одно бал ти отримаєш, ти просто закрив фінансову частину питання. Тобто був у вас стаж 30 років, все, ви їздили на автомобілі, платили штрафи, але зараз просто бали за порушення відберуть у вас права, будете пішоходами. Пишіть в коментарях, як відноситесь до такого законопроекту.